Друзі, купив я ось таку цікаву штуку, розпаковка є, огляд її в другому відосі. Ну а зараз будемо її випробовувати. Купив я кілограм рибки, ось у мене тут виходить бичок, ось такий бичок. І ще якась риба, чесно не скажу, як вона називається. Ще я буду сушити філе куряче, я його вже замаринував, поставив в холодильник, ви можете подивитися в другому відосі, як це все проходило. Чистимо бичок, відрізаємо голову, розрізаємо її ось так. Ось. І в такому, в такому вигляді вона вже буде сушитись.
It's a cold place, two feet cupping Louis V, I'm feeling iced out. Bad bitch, fucking in the back, we got the lights out. nineteen, seen a lot of shit, I hear the gun sounds. Two six, all up on my dick, so fuck a small town. Tired of reality.
Я тільки що подумав, що хвости можна теж обрізати зразу. Це по бажанню.
Been feeling different, I don't like the way you're talking, so baby, shut up and listen. And I
З іншої риби пророблюємо ті ж маніпуляції, тільки тут я ще виймаю хребет. Ось. Розрізаємо ось так, вибираємо кишки. Тут ось підхвачуємо хребет і отак от його вириваємо. І тут я ще продивляюся. Ось кісточки, бачите? Бо я такий, що рибу люблю, а от коли ті кісточки попадаються, це для мене взагалі страшне.
Feeling iced out, bad bitch, fucking in the back, we got the lights out. nineteen, seen a lot of shit, I hear the gun sounds. Two six, all up on my dick, so fuck a small town.
Тепер промиваємо гарно рибу нашу. Так, залишилось засолити, промаринувати. Відштовхуємося від того, що на кілограм риби використовуємо сто грам солі. Але в мене жінка любить трошки, е, трошки посолоніше, то будемо додавати там уже на глаз, я не знаю. Сюди бичок можна. Добре просолили і ставимо в холодильник на п'ять годин. Чому на п'ять, а не на дванадцять? Совітують на дванадцять ставити, але у нас розрізана риба і вона швидше просолиться. Тобто тут, ну, міліметра три може, товщина її чотири максимум. От, і воно швидше просолиться, ставимо на п'ять годин і будемо займатися сушкою. Я не сильно засолював, то я думаю, я і так положу, і так буду сушити. Дегідратор у мене працює, тому що я тільки що сушив е, джерки курячі, ось, і в мене ще трошки ось Ще два поддона залишилось досушуватися зараз буде разом з рибою. Як сушити такі джерки, як маринувати м'ясо правильно куряче. Е, Дивіться другий мій відос на каналі, вже, я думаю, він має бути. Ось так прям викладаємо її. Так, щоб компактніше, щоб все помістилося. Наступний. Зроблю проміжуток такий. І курячі джерки сюди. Та накриваємо все кришкою. Годин десять даємо. У мене температуру я не змінював, на сімдесят градусів стоїть. Чекаємо годин десять, можна міняти поддони, там якщо у вас повний, у мене все в принципі нормально, я не буду нічого чіпати, так буду поглядати, щоб все було добре. Е, та й в принципі, я думаю, все. Поглядати сюди кожні там два дві години. І може, може воно за вісім годин, може за десять, може в кого за дванадцять воно буде сушитися. Е, дивлячись, яка товщина і ще м'яса, риби. От. У мене ось о, і за, за чого і вийшло, що ці джерки е, курячі чуть-чуть товстіші були, тому вони довше трішки сушаться. Ну, це нічого страшного, я думаю. Ось по результату, коли все висохне, я вам все обов'язково покажу.